Шановні учні, шановні вчителі, вітаю вас на нашому третьому курсі наших задач з параметрами. Урок 3.34, вже так, от 34 урок. Сьогодні ми з вами розглянемо систему алгебраїчних рівнянь другого типу, яка була на демонстраційному тесті на ЗНО 2010 року. Забігаючи наперед, хочу сказати, що ні в першій основній сесії 2010-го, ні в другій основній сесії 2010-го задач з параметрами не було. І мені було дуже прикро, бо в мене був в 2010 році випуск <laughs> черговий, ми готувалися до задач з параметрами. <laughs> Да, тому мені було якось так дуже сумно. <laughs> Але їх не було. В демонстраційному тесті була така система алгебраїчних рівнянь з параметрами. Подивіться, будь ласка, на неї, знайти найбільше значення параметра, при якому система ось така має єдиний розв'язок. Ну, давайте натиснемо паузу традиційно. Тобто для вчителів це, ну, не усна задача, але на одну хвилинку. А учням, я думаю, буде цікаво розглянути цю задачу, спробуйте. Ну, насправді, маючи великий досвід вже, ну, хто дивився мої фільми, або просто хто добре навчається в школі, в кого математичний клас, наприклад, чудово розуміють, що таку систему давати відповідь на питання про єдиний розв'язок треба за допомогою, ну, графічного способу. Наше перше рівняння, графічним образом цього першого рівняння є коло, дуже легко, коло з центром у точці там 0, 0 і радіусом 9. А наше друге рівняння – це певна, скажімо так, та фігура, яка залежить від параметра А. А саме, якщо ми можемо, давайте я візьму зелене, що ми можемо сказати про цю фігуру? Ця фігура теж коло, майже для всіх А. Ну, якщо А дорівнює нулю, це точка, до речі кажучи, це точка мінус 2, 0, і ця точка мінус 2, 0, давайте я її ось поставлю, ось вона мінус 2, 0. Ну, ця точка мінус 2, 0, що хоче, мала єдиний розв'язок. Ну, який тут розв'язок? Нема розв'язків отакої системи. А якщо А приймає додатнє значення, то це коло з центром у точці мінус 2, 0 і радіусом А. А якщо А менше нуля, то це теж коло З тим самим центром, але радіусом мінус А. Мінус А. Тобто, в принципі, ми розуміємо, та це дуже важливо, тому що я давав це задачу не один раз, і учні не бачать від'ємних А. А тут А може бути від'ємний, і ми теж отримаємо коло. Ну, наприклад, давайте наведу приклад. Якщо А дорівнює одиниці, ми отримаємо ось таке коло з вказаним центром і радіусом 1. А якщо А дорівнює мінус одиниці, ми те саме коло отримаємо. Це дуже важливо. Дуже важливо, теж буде мінус 1 в квадраті 1. Тому, ну, тут автори певну пастку створили. І отже, якщо ми починаємо, ну давайте ми будемо рухати в додатню сторону, щоб було зрозуміліше. Потихесеньку це коло, тобто центр цього кола, це буде та сама зелена точка, яку я вже позначив, точка мінус 2, 0. А радіус кола буде потихесеньку збільшуватися, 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 збільшуватися. І нам треба випадки, скільки їх буде, щоб система мала єдиний розв'язок. Коли система буде мати єдиний розв'язок? Тоді, коли ці кола будуть дотикатися. А вони можуть дотикатися або ось так внутрішнім чином, тобто це в нас точка мінус 2, 0, а тут 10, а тут 9, перепрошую, коло радіуса 9, значить тут мінус 9. Тому ми розуміємо, що в даному разі оця відстань це 7 одиниць. І якщо це відстань 7 одиниць, то це означає, що в цьому випадку а квадрат дорівнює 7 в квадраті, тобто а дорівнює 7, а дорівнює мінус 7. Тобто два таких а, для яких ця система має єдиний розв'язок, ми вже бачимо. Але якщо ми будемо збільшувати радіус кола, то ми попадемо з вами ось на такий випадок. Тобто, коли кола мають зовнішній дотик мінус 2, тут у нас точка 9, і тоді ця відстань буде 11. Тобто а квадрат дорівнює 11 в квадраті, а дорівнює 11, а дорівнює мінус 11. Отже, ми з вами фактично, розв'язуючи це завдання, ми з вами фактично знайшли всі значення параметра А, при яких дана система має єдиний розв'язок. 7 мінус 7, 11 мінус 11. Що від нас хочуть? Від нас хочуть найбільше. Найбільше. О. Раз від нас хочуть найбільше, ну було б цікавіше, якщо б найменше було, до речі кажучи, було б цікавіше. То найменше якраз мінус 11 можна пропустити. Ну, а найбільше 11 тут Ну, не дуже цікаво. Я б дав найменше, <laughs> щоб його не побачили. Ну, відповідь а дорівнює 11. Ну, оскільки наш фільм вийшов коротенький, я завжди, коли, намагаюся, коли в нас фільм коротенький і коли в нас систему я розв'язую графічним способом, я намагаюся показати алгебраїчне, якщо він є. Чи є в даному випадку алгебраїчний спосіб розв'язування? Я вам хочу нагадати, що ми хочемо пошукати такі значення, щоб був єдиний розв'язок. І звертаємо увагу на наш y квадрат. Те, що в нас тільки y квадрат і більше ніде y нема. І ми розуміємо, що якщо, наприклад, mn, пара mn розв'язок системи, то розв'язком системи буде і пара m-n. А для того, щоб це було єдине, єдина можливість – це коли n дорівнює нулю, тобто коли y дорівнює нулю. Така сама ситуація в нас вже не один раз була у тих фільмах, які я вам показував. Ми попадаємо на таку систему. З першого рівняння ми знаходимо x9 або мінус 9. Ми підставляємо в друге. Ми знаходимо а квадрат дорівнює 11. Тут ми знаходимо а квадрат дорівнює 11 в квадраті, тут а квадрат 7 в квадраті. Тобто а плюс-мінус 11, а плюс-мінус 7. А далі ми повинні перевірити. Перевірка. А можливо, y дорівнює 0 – це добре, а система буде мати не єдиний розв'язок, а більше одного. Тому ми обов'язково зобов'язані перевірити цю можливість. Ну, я покажу на одному А, ви зрозумієте. То давайте А дорівнює 11 перевіримо. Яку систему ми отримаємо? Ми отримаємо ось таку систему. Ось таку систему. Ну, і розв'язати єдиний розв'язок, не єдиний, звідки ми знаємо. Ну, 1 і 2 в математичних класах вміють і почленно віднімати від 2, 1. В звичайних класах не вміють. Тому я перше рівняння помножу на мінус 1, потім виконаю додавання. Значить, у нас буде х плюс 2 в квадраті мінус х квадрат дорівнює 40. 4х плюс 4 дорівнює 40, х дорівнює 9. Підставляємо кудись. Вперше, наприклад, знаходимо 9 в квадраті плюс y 81, y квадрат 0, і отже ми маємо єдину пару. А інше можна не підставляти, бо ті значення а, які ми з вами отримали, Ми взяли найбільше 11, перевірили, пересвідчилися в тому, що рівняння має єдиний, система має єдиний корінь, єдиний розв'язок і все класно, пишемо відповідь 11. Тому хочу сказати, як ви бачите, алгебраїчний метод теж має право на життя, у таких, зокрема в цій системі. Ну, але ви розумієте, що графічний метод, ну, в принципі, набагато швидше за великим рахунком. Тому, сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Два способи завжди краще, ніж жодного за великим рахунком. Тому ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.